Коли в сім'ї народжується дитина, це не лише радість та приємні турботи, а й певні випробування для мами, тата та й усієї родини загалом.
А ще страхи. Чи добре їсть, чи достатньо спить, а чи правильно розвивається, коли заговорить, голова обертом, куди звернутись та де шукати відповіді.
Інклюзивно-ресурсному центрі Коростишівської міської ради, адже він був створений п'ять років тому саме для цього – проведення комплексної оцінки розвитку дітей, консультування батьків та педагогів.
Отже, сьогодні у нас маленький ювілей. Нам виповнилося п'ять років. Символічно, що ця подія відбувається саме першого червня, у День захисту дітей. До нас завітало багато гостей, які зробили усе можливе для функціонування цього закладу. Знайомтесь.
Денисовець Юрій Миколайович, заступник начальника обласної військової адміністрації.
Близнюк Світлана, заступник начальника департаменту освіти Житомирської обласної військової адміністрації.
Кохан Іван Михайлович, Коростишівський міський голова.
Джаман Ігор Васильович, начальник відділу освіти, молоді та спорту Коростишівської міської ради.
А також наші партнери, з якими ми активно і плідно співпрацюємо. Зубленко Зінаїда Святославівна, Харитонівський сільський голова.
Петренко Інна Миколаївна, керівник комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Коростишівської міської ради.
Дорогі українці, любі діти, а також дорослі громадянини нашої квітучої держави. Уже п'ять років існує наш інклюзивно-ресурсний центр. За цих п'ять років чого тільки не було. І всесвітня пандемія коронавірусу, і падіння метеоритів. Але останніх півтора року є особливим, адже скраплений кров'ю і слізьми вільного і незалежного народу.
Бо вже півтора року триває війна. Росія розпочала повномасштабне вторгнення, руйнуючи все, що століттями будували ми, українці, а головне – людське життя. Але ми міцно тримаємо стрій, бо знаємо, що нас захищають справжні герої та героїні, які зараз боронять незалежність нашої держави, для того, щоб світило сонце і сміялись діти на своїй рідній землі.
Вшануймо хвилиною мовчання тих, хто поліг у боротьбі за наше вільне майбутнє.
Шановні гості, батьки, діти, ми щиро раді вітати вас у комунальній установі «Інклюзивно-ресурсний центр» Коростишівської міської ради.
Наш інклюзивно-ресурсний центр виріс як у казці про Попелюшку. Старе приміщення перетворилось на заклад із новим дахом, утепленими стінами та сучасним обладнанням. Не інакше, як чарівниця якась махнула чарівною паличкою. Та ні, не чарівниця, а фея. Так її називає Богдан Голова, відомий поет. А Коростишівська громада визнала її людиною року в номінації «Світоч року».
Так, ви вже здогадалися, хто це. Це директорка комунальної установи Коростишівський інклюзивно-ресурсний центр Алла Гребенюк. Запрошуємо її до слова.
Вітаю, друзі! Я сьогодні звертаюся, друзі, тому що на цьому святі першого червня можуть бути тільки друзі. Тому що ми дружимо з нашими дітьми, з нашими батьками, спонсорами, з нашою громадою. Я, знаєте, до останнього я не готувала виступ. Я з чого не починала, думаю, ну що я розкажу? Розкажу, що ми за п'ять років провели майже п'ять тисяч консультацій для батьків. Ви це знаєте, бо ви до нас приходите. Що ми зняли і провели майже тридцять вебінарів. Ви це знаєте. Майже двісті пам'яток, брошур, консультації розіслали на заклади освіти. Ви це теж знаєте. Ви знаєте, як ми любимо ваших дітей. Сьогодні мій виступ про нескореність. Адже ми разом з вами з першого дня війни спілкувались на телефоні, підтримували одне одного. Хто залишився тут, хто виїхав за кордон. Саме для вас ми створили телеграм-канал «Школа супергероїв», де розміщуємо матеріали навчального характеру, знімаємо навчальні відео, проводимо дистанційні заняття, розсилаємо вам консультації та дидактичні матеріали. Сьогодні мій виступ про доброту.
Про доброту, яку випромінюють мої колеги, коли бачать ваших дітей. Сьогодні мій виступ про взаємопідтримку і слова вдячності усім людям, які нас підтримують. І це ті люди, які прийшли сьогодні, знайшли час. Адже сьогодні перше червня, відкриття таборів, кожного своє свято, свої діти. Але ці люди прийшли сюди нас підтримати. Мені приємно бачити всіх, представників влади, мені наших партнерів, батьків, а особливо діток, тому що все, що робиться, це для них. Сьогодні мій виступ про вірність принципам дитиноцентризму, особистісно орієнтованого навчання і виховання. Сьогодні мій виступ про сильні сторони. Це основне поняття інклюзії. Бачити в кожному, кожній людині сильну сторону. Ми з колегами намагаємося бачити сильні сторони у всьому. Наприклад, у цьому приміщенні можна було сидіти, плакати, ой, яке приміщення, старе, розвалене. Ні, воно не розвалене, дивіться, яке воно чудове. Адже від нас з вами залежить, яким його зробити. Можна плакати те, що дерева й пеньки кругом. Але ви подивіться, як за помахом чарівної нібито палички такий собі пеньок перетворився на будиночок гномика. Це про можливості. Тому що той, хто хоче працювати, шукає можливості. А той, хто не хоче працювати, шукає причини. Ми з колегами шукаємо можливості. І, власне, сьогодні ми зібралися на цьому подвір'ї. Юрій Миколайович, ми всі його знаємо, він завжди підтримував е, наш заклад. І коли працював на посаді і е, в міській раді, і в, головою ер де а, ну стільки, як він був у нашому приміщенні, певно, ніхто не був. І я собі дозволяла, дозволяю говорити все, що я думаю, і просити про все.
Bluetooth device has been disconnected.
Ну, це ще один з планів, ще купити нам колонку свою. Але е, ми всі на цьому подвір'ї, тому що тут буде майданчик, дитячий майданчик. Тому що в нас діти з особливими потребами. Вони мають десь відпочивати, вони мають десь гратися. Я не ставлю часові межі, але я впевнена, він тут буде. Шановні, я сама не люблю, коли багато виступають, тому я хочу подякувати кожному з вас за те, що ви з нами, і особливо за довіру батькам, що довіряєте своїх дітей, що вірите нам. Владі, Теж за довіру, що ви довірили мені і моїм колегам виконувати ці посадові обов'язки. Значить, ви впевнені, що саме ми можемо виконувати цю роботу на належному рівні. І, користуючись нагодою, я хочу подякувати своїм неймовірним колегам, тому що один в полі не воїн. Чи то директор, чи будь-яка інша керівна посада, коли не маєш команди однодумців, це ні про що, результату не буде. Мої колеги – це команда. Добрі, красиві, професійні, енергійні, найкращі. Дякую вам усім, що ви з нами.
Так, дійсно було багато зроблено за п'ять років. Але це так і залишилось би планами, якби не добрі люди, які об'єдналися навколо гарної справи.
Сьогоднішній наш гість Денисовець Юрій Миколайович на той час працював заступником міського голови з питань діяльності виконавчих органів і робив усе можливе для підтримки функціонування центру. А сьогодні Юрій Миколайович – заступник начальника обласної військової адміністрації, але не забуває про нас, підтримує і словом, і ділом. Тож запрошуємо його до слова.
А я без мікрофону, може. Шановні е, працівники інклюзивно-ресурсного центру, шановні батьки, шановні наші діти. Мені дуже радісно сьогодні бути тут присутнім. І от коли згадують оті часи, там п'ять років пройшло, здається, це було ніби вчора. Але мені це дуже тепло на душі від того стає, що я мав якесь відношення до цього проекту, до впровадження цього інклюзивно-ресурсного центру, його відкриття. Насправді, за ці п'ять років він кардинально змінився. Ми всі пам'ятаємо те приміщення бібліотеки дитячої, яке, яке тут було. І ми бачимо те, що зараз є. І, звичайно, це не лише зовнішні якісь ремонтні роботи, внутрішні ремонтні роботи, але цей, ця будівля наповнилась змістом. От як яскраво вона виглядає ззовні, от таке воно має своє наповнення е, внутрішнє і ті послуги, які сьогодні надаються. Я хочу сказати, що Коростишівський інклюзивно-ресурсний центр, безперечно, сьогодні є одним з кращих інклюзивно-ресурсних центрів в нашій області, а їх сьогодні двадцять вісім. І це велика заслуга, велика заслуга невеликого колективу, який тут працює, на чолі з Аллою Полінарівною. Безперечно, Алла Полінарівна – це, знаєте, у витоку всього стоїть людина. Ну і це, ця людина – це ви в даному випадку. Да. Тому це ваша заслуга і, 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 і ваша робота, і турбота. Ну а головне, що наші діти, діти Коростишівської громади, сьогодні можуть отримувати якісні, освітні, корекційні послуги та інше. І я хочу побажати, щоб наступних п'ять років пройшли ще з більшими змінами, щоб були не лише майданчики, Алла Аполінарівна, а я переконаний, з вашим ентузіазмом будуть вони тут і майданчики, і ще до майданчиків багато чого буде. Я хочу побажати в День захисту прав дітей, щоб наші діти мали можливість реалізувати свої права, щоб сьогодні йде війна в державі, і не завжди наші діти мають право на життя, на освіту, на сім'ю, на спілкування, але вони мають це мати. І ми дуже хочемо, щоб війна закінчилася, закінчилася нашою перемогою, і я цього всім бажаю. І щоб наші діти мали можливість повернутися до звичного, щасливого дитинства. І всіх вітаю всім днем з цією невеличкою ювілейною першою датою п'яти років. І бажаю ще багато десятиліття, Алла Аполінарівна, вашому інклюзивно-ресурсному центру успішного процвітання і гарного майбутнього. Я вам дякую. Дякую всім. Ми з невеличким подарунком прийшли. Алла Аполінарівна, ми минулий раз, коли не так давно приїжджали до вас, дарували вам ноутбуки.
Так.
Я сьогодні знову з ноутбуком приїхав. Тому що Ігор Васильович мені сказав, що ноутбуків для освітян багато не буває.
Як я вас рада бачити. Да, да, це справді.
<laughs> Тому, тому це вам на, на інклюзивно-ресурсний центр.
Я вам, я вам дуже дякую, Юрій Миколайович. Можна я вас обніму? Кажу, треба дев'ять разів обнятися, щоб бути щасливим.
<laughs> Дякую.
Да. Я дуже дякую, справді, ноутбуки нам дуже потрібні, тому що ми працюємо дистанційно з батьками, з педагогами. І міжнародна в нас же співпраця. Я про це, ну, ми, ми всі про це знаємо, ми відкритий заклад. І ми щиро вдячні за цей неймовірний подарунок, він дороговартісний і він дуже актуально потрібний. Дякую, Юрій Миколайович.
Дякую вам, Алла Аполінарівна, за вашу роботу. Ну, шановні присутні, ще маю честь від імені начальника обласної військової адміністрації відмітити деяких працівників інклюзивного ресурсного центру Коростишівської громади. Тому е, я без розпорядження словом. Тому сьогодні я хочу від імені начальника обласної військової адміністрації Віталія Бунечка оголосити подяку Горобчук Тетяні Іванівні, фахівцю, консультанту комунальної установи Коростишівський І Р Ц. Дякую вам за вашу роботу. Дякую, будь ласка.
Вітаю, Таня.
А також подяка оголошується Назарчук Алі Сергіївні, фахівцю-консультанту комунальної установи Коростишівський інклюзивно-ресурсний центр.
Я до наказу.
Дякую вам за вашу працю.
Знаєте, це так символічно, досвід і молодість.
Да.
Так.
Так має бути.
Так, так, так.
Ще раз вітаю, всім дякую.
Дякуємо. Дякуємо, Юрій Миколайович.
Дуже приємно і цінно те, що Влада розуміє, яким важливим є питання додаткової підтримки осіб з особливими освітніми потребами. Та й взагалі. І саме тому у дві тисячі вісімнадцятому році було прийнято рішення про створення комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр» Коростишівської міської ради. До слова запрошується міський голова Кохан Іван Михайлович та Джаман Ігор Васильович, начальник відділу освіти, молоді та спорту Коростишівської міської ради.
Дякуємо.
Дякуємо. Ми згадували з Юрієм Миколайовичем про це рішення, непросте рішення, особливо його втілення. Але це вдалий проєкт, і він ліг на плідну, на плідний ґрунт в особі керівника і колективу. І сьогодні цей колектив – це основне, і дітки, які отримують послугу не тільки громади, не тільки громади. Є консультації практично всім працівникам в державі, по всій Україні, по всій державі. Це свідчить про високий рівень колективу і керівника. І цей колектив об'єднує сьогодні всіх у добрій справі, в синергії всіх ми маємо такий результат. Тому дякуємо керівнику. Хочеться оголосити подяки від міської ради Родигіні Світлані Петрівні,
Алла Полінарна. Ну, віддасте Полінарні, вручите, да, букет?
Недошківській Олені Леонідівні. Дякую. І букет.
Алла Полінарні, ну,
Букет.
Ой, я перепрошую.
вона вже йде. Давайте повторимо,
Орнаменти. Я перепрошую.
А ми, а ми разом, разом вас
повторимо.
Да, я...
обспівуємо.
Добре, дякую. Ну, ще такого в мене не було, дякую.
Все, тримайте. Ну і дітям і колективу подарунки.
І дітям і колективу подарунки, і маленький кредит.
Дякую.
Добрі сусіди – це завжди добре. Маленький кредит працівникам на каву, чай у цьому сусідньому закладі вам відкрито.
Шановні діти, дорогі діти, батьки, педагоги, гості, дозвольте приєднатися до привітань. І перш за все бажаю всім нам, українцям, перемоги і миру.
Дякую.
Бажаємо дітям зростати щасливими під мирним небом. Знаєте, час летить дуже швидко. Я пам'ятаю, як ми разом, всі разом тут присутні, розпочинали роботу по створенню інклюзивно-ресурсного центру, по реконструкції цього приміщення. І пройшов невеликий час, завдяки роботі керівника і колективу, цей заклад став потужним, відомим не лише на теренах області, України. Він потужно працює різними проектами на міжнародних платформах, допомагає дітям І в Україні, і за кордоном. Тому процвітання, процвітання закладу, гарної роботи колективу, а головне, головне, що цей заклад надає якісні послуги нашим прекрасним дітям. І це основне. І хай буде так завжди. І щастя всім. Святом!
Сьогодні на святі присутні наші партнери. Зубленко Зінаїда Святославівна, Харитонівський сільський голова. Запрошуємо її до слова.
Я без мікрофону. Дорогі діти, шановні батьки, колектив, керівник колективу, всі гості. Ми, як партнери, а ми уклали договір, ми з поганими договір не вкладаємо. Ми вкладаємо з найкращим колективом. У нас були можливості з іншими вкласти, але ми знаємо, що дуже гарний професійний колектив. Ми вклали договір з вашим колективом. І наші діти, і батьки відвідують е, наш е, інклюзивний центр. Е, Треба подякувати державі, треба подякувати міській, е, міській владі про те, що дали можливість і створили ось такі заклади для наших дітей, які потребують тут послуг. Я е, сьогодні двійне свято, сьогодні вся Україна святкує День захисту дітей, і сьогодні е, ювілей цієї школи. Я всіх вас вітаю, всім вам бажаю, ми, в першу чергу, всім нам бажаю мирного неба, всім бажаю натхнення, особливо колективу, професійності. А Харитонівська сільська рада, я сьогодні відчула, що колонки немає, то ми принесли на колонку, на частину колонки. Аллочка Полінарівна, візьміть, будь ласка, це все для дітей.
Дякую вам велике, я рада нашій співпраці.
Да. Будемо, да, будемо співпрацювати, дуже гарний колектив, професійний, да, дуже гарно обслуговують наших дітей.
Так. Дякую. Дякуємо. Дякуємо.
Також сьогодні присутня Петренко Інна Миколаївна, керівник комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Коростишівської міської ради. Запрошуємо її до слова.
Шановні присутні, дорогі діточки, представники влади, а також колектив такого надзвичайно чудового і гарного закладу. Дозвольте всіх привітати, ну, насамперед діточок із сьогоднішнім таким святом, День захисту дітей.
Керівництво і всей колектив із маленьким таким життєвим вашим ювілеєм. Це маленький початок великого майбутнього. Ви робите неймовірно гарну справу і дуже-дуже потрібну. Ми з вами теж тісно співпрацюємо, ми з вами в одному напрямку, все для захисту наших дітей і для розвитку наших дітей. Ми виявляємо проблеми, ви нам допомагаєте з ними справлятися, і це є дуже важливо. Всіх вітаю зі святом, бажаю нашим маленьким громадянам нашої країни жити під мирним небом України. Переможний мир буде обов'язково, а всім успіхів, Божого благословіння і всього самого найкращого. Ну, подарунок від нашого закладу ми вже також передали. Зі святом!
Усе, що стосується інклюзивно-ресурсного центру, пов'язане з батьками, педагогами та дітьми. І сьогодні вони діляться свято разом з нами. Від імені батьків сьогодні звертається Канарська Марія та Пашинська Дарина. Але вони прийшли не самі, з ними справжні супергерої – Марк та Захар. Тож запрошуємо їх до слова.
Може, Марку мікрофон дамо? Да. Дамо. Діткам ми думаю, думаю, нас почують. Добрий день, шановні батьки, гості. Сьогодні ми ще з одною мамою в першу чергу, напевно, хочемо подякувати. Подякувати директору комунального закладу, подякувати вам в першу чергу за те, що ви підібрали чудовий колектив. Колектив, який підтримував особисто нас три роки. Колектив, який вчив, я чому я кажу колектив, тому що я працювала з трьома логопедами, який вчив жикать, шикать, рикать. І сьогодні ми маємо чудовий результат. Я прекрасно знаю, що кожна мама починала свій шлях з кабінету директора, там була викликана не одна сльоза, але сьогодні це сльози радості, за що ми вам дуже-дуже сильно вдячні.
Від щирого серця хочемо привітати вас із вашим п'ятиріччям. Цей безмежно енергійний, ентузіастичний колектив, який у вас є, Алла Аполінарівна. І, звичайно, безмежно подякувати за вашу нелегку працю, бо вона дійсно дуже нелегка. За те, що ви завжди всім колективом знаєте в будь-якій ситуації, як нас, батьків, підтримати. Коли вже ми там, може, не знаємо, як знайти вихід з якоїсь ситуації, ви завжди нас підтримуєте, завжди е, нам допомагаєте. І ще дуже хочеться подякувати за те, що ви дійсно не просто виконуєте свої обов'язки, а безмежно любите тих дітей, з якими ви працюєте. Хочеться побажати вам благополуччя, успіхів у вашій цій нелегкій праці. І я думаю, що ваша енергія і вашого колективу ніколи не буде згасати, а буде ставати потужнішою і потужнішою. Всього вам найкращого і ще раз зі святом вас. І Захар теж хоче привітати.
Ми зі святом Ми зі святом вас вітаємо, ланку радості даруємо, будьте душі і проворні, по козацькому моторні, хлібом щедрим на столі, з словом у душі. Вітаю! Ми все хотіли знати, ми на... і навчали залюбки. І такі розумні стали, ми тепер випускники.
Як цікаво, які чудові діти! Вони цвіт землі, майбутнє нашої держави і кожного з нас, найдорожчий скарб, безмежна радість та щастя. Вони надихають, спонукають до нових досягнень, повертають віру в щасливе життя українського народу.
Чекайте, чекайте. Щойно мені сказали, що до нас завітав ще один гість. Давайте ж його зустрінемо оплесками.
Тримай. Привіт, привіт, привіт. Привіт, привіт, привіт. Давайте трошки пошумимо. Привіт. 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 Давайте підемо в серединку нашої гарної галявини і трішки пограємося. Окей? Шановні батьки, підведіть батьків, діток, будь ласка. Привіт, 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 привіт. Швиденько, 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 швиденько.
Добрий день, губка Боб побег из школы.
Привіт! Як твої справи?
Все добре.
О, це ж чудово, що все добре. Привіт! Давай п'ять, будемо гулять. Привіт, привіт, привіт. Хто до нас ще не прийшов? Бодя! Привіт!